Письмове множення багатоцифрових чисел на одноцифрове число виконують так само, як і трицифрове. Розглянемо розв'язання прикладу. двісті одна тисяча вісімсот п'ятдесят два помножити на чотири. Підписуємо число чотири під одиницями. Помножимо дві одиниці на чотири, буде вісім одиниць. Записуємо під одиницями. Помножимо п'ять десятків на чотири, буде двадцять десятків або дві сотні. У розряді десятків у добутку пишемо нуль. А дві сотні запам'ятовуємо. вісім сотень помножити на чотири буде тридцять дві сотні, та ще дві сотні буде тридцять чотири сотні, або три тисячі і чотири сотні. чотири записуємо під сотнями, а три тисячі запам'ятовуємо. Одну тисячу помножити на чотири буде чотири, та ще три тисячі буде сім тисяч. Записуємо сім тисяч під тисячами. нуль десятків помножити на чотири буде нуль десятків тисяч. Запишемо нуль під десятками тисяч. Дві сотні тисяч помножити на чотири буде вісім сотень тисяч. Запишемо вісім під сотнями тисяч. Добуток дорівнює вісімсот сім тисяч чотириста вісім.